На такій гарній ноті пропоную, щоб ми прочитали, це буде Римлян, перший розділ, з дев'ятнадцятого та нижчі вірші. Римлян, дев'ятнадцятий розділ, вибачаюсь, перший розділ з дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого та нижчі вірші. Тому, що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо Бог явив їм. Бо невидиме Його, вічна сила Його і божество від створення світу через розглядання творіння видимі, так що немає їм виправдання. Бо, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога і не дякували, а знікчемніли в своїх мудруваннях. І запам... і запаморолось нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, стали нерозумними. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, і птахів, і четвероногих, і плазунів. Тому і видав їх Бог у похотях їхніх сердець нечистоті, так що вони самі оскверняли тіла свої. Вони змінили істину Божу неправдою і поклонялися і служили творінню замість Творця, який є благословенний навіки. Амінь. Прочитали уривок, і хотілося, щоб ми розглянули і звернули свою увагу. Найбільше, що з цього уривку торкнулося особисто мене, можна коротко сказати з дев'ятнадцятого та двадцятого вірша, що можна знати про Бога явне від створення світу через розглядання творіння Божого. Якщо коротко, ми можемо одним словом сказати це об'явлення. Об'явлення і саме про Божі об'явлення або про Боже відкриття, або про способи, як Бог він відкривається людині, бажаю сьогодні поспілкуватися. Звісно, що апостол Павло, він тут пише до римлян, він говорить про язичників, що немає їм виправдання, тому що вони дивляться на природу, а природа, вона говорить про Бога. Але сама природа, або те, що природа говорить, це лише є один із способів, яким Бог відкривається людині. Цих способів є дуже багато. І, звісно, про всі ми сьогодні не зможемо розглянути. І, зокрема, про чудеса. Це є спосіб, яким Бог він відкривається людині. Саме мовою чудес Господь він спілкувався з ізраїльським народом. І кожне Боже чудо – це було Божим повідомленням для Ізраїля. На жаль, не завжди вони розуміли ці повідомлення, не розуміли цю мову, але чудеса – це є один із способів, яким Бог відкривається людині. Другим способом, яким Бог відкривається людині, це є пророцтво. Це є люди, люди, які є обдаровані, і саме через них Господь відкриває свою волю, відкриває те, що може статися в майбутньому, відкриває якісь таємниці людського серця, і це є також об'явленням всемогутнього Бога для людини. Паскаль говорив про Бога як про захованого Бога. Він також твердив, що цей захований Бог об'явив себе, і саме тому ми можемо його пізнати. Його фраза: «Бог дав достатньо світла для тих, хто його шукає, і достатньо темряви для тих, хто не хоче його знайти». Безумовно, Бога не можна було б пізнати, коли б він сам себе не відкрив. Об'явлення – це Божий акт, і ми повинні розуміти, що саме Бог є ініціатором цього об'явлення. Об'явлення – це є Божий акт, і сам Бог є ініціатором. Саме цим, за допомогою цього, Господь Він відкриває себе, виявляє себе, розповідає про свою природу, розповідає про свої почуття, повідомляє людині істину, правду, повідомляє людині про свою волю, відкриваючи своєму творінню те, чого неможливо було б пізнати людині зовсім жодним іншим способом. Об'явлення може відбуватися миттєво, воно може тривати довший період часу. Ми можемо пригадати Мойсея, він побачив той кущ, це був миттєвий Божий акт, миттєве Боже об'явлення. Ми можемо пригадати, коли Господь Він об'явився, відкривався ізраїльському народу, і, зокрема, і Мойсею на горі Синай. Це було об'явлення, яке було трохи довше в періоді, трохи довше по часу. Ми можемо також пригадати зовсім довге відкриття саме про Ісуса Христа протягом всього Старого Заповіту, у всіх книгах Господь Він відкривав, що прийде момент, коли прийде Ісус Христос. І це об'явлення воно було довгим по, по часу.
Тобто це повідомлення Бога про себе, про свою правду, яке людина може сприйняти. Об'явлення – це повідомлення Бога про себе. І це повідомлення сформоване так, що людина своїм розумом його може зрозуміти. Людина, ми в своєму розумі, ми є обмежені. І коли необмежений Бог відкривається, то він відкривається так, що людина, яка є обмежена, може зрозуміти це. Тобто він відкривається так, щоб людина вона могла зрозуміти про Бога і про те, що Він хоче розказати про себе. Сьогодні Бог, Він залишає нам повідомлення про себе. І для того, щоб нам було ясніше зрозуміти, кожного із нас на телефоні є кілька різних платформ, на які приходять нам повідомлення. У нас є Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram, Facebook і багато інших, там, Signal. І в кожному із цих месенджерів ми заходимо і знаходимо багато різних повідомлень. Тобто нам хтось пише, хоче нам про щось повідомити, ми заходимо, відкриваємо і спілкуємося. Так само і Бог, Він бажає відкриватися людям, і Він залишає свої повідомлення. І найголовніше, що ці повідомлення, вони сформовані так, щоб людина їх зрозуміла. І Бог бажає, щоб люди користувалися, читали про ці, ці повідомлення. Загальне об'явлення Боже, Бога про себе людям, воно знаходиться в природі, в історії та сумлінні. Тобто загальне, як Бог відкривається в природі, в історії і сумлінні. Перше об'явлення – це є об'явлення в природі. Сьогодні багато людей, вони відкидають ідею існування самого Бога і стверджують, що природа вона є самодостатня, вона сама себе пояснює, і вони не бачать потреби взагалі в слові Бог, в ідеї про Бога, тому що природа вона виникла сама по собі. Дехто вважає, що Бог – це є Всесвіт, тобто Всесвіт, він є Бог. Ще хтось вважає, що енергія, яка існує, і називає цією енергією Бог. Тобто говорять про вічну силу як про Бога, яка здійснює і втілює все у Всесвіті. Вони дотримуються такого е, погляду. Якщо розум знатиме положення кожної частинки природи і закони, що керують ними, він зможе одним розрахунком охопити як майбутнє, так і минуле. Два століття тому один із французьких філософів висунув таку думку, що якщо людина зможе охопити, зрозуміти механізм Всесвіту, то вона зможе знати майбутнє і минуле. На їхню думку, що Всесвіт – це є великий, великий механізм, який діє строго математичним законом, і в ньому немає ні місця випадковості, немає свободи волі. І через такі ідеї люди, вони не бачать в природі Бога. Це невеличкий, невелика кількість ідей, які сьогодні існують, і люди в них вникають, і коли вони це читають, цим наповнюються, це засліплює їхній погляд, і коли вони дивляться на всю красу Всесвіту, вони не бачать в цьому всемогутнього Бога. Ми розуміємо, що творіння, воно не могло з'явитися саме по собі, що воно повинно мати якусь першу причину. Якщо летить стріла, то ми розуміємо, що була людина, яка натягнула лук і пустила цю стрілу, і вона полетіла. Якщо летить камінь, то ми розуміємо, що був якийсь хлопчик, який підняв цей камінь і запустив його. Так само ми повинні розуміти, що щоб щось відбулося, повинна бути якась, якась перша причина. І цією першою причиною може бути тільки всемогутній Бог. Творець, він пізнається своїм творінням. Мебляр, він пізнається по своїх меблях, художник по своїх картинах. І кожна професія, вона пізнається по тому, що вона робить. Так само і наш Бог, він пізнається у своєму творінні. Коли ми дивимося, коли ми споглядаємо, коли ми досліджуємо це творіння, воно говорить тільки про одне, що є всемогутній Бог. Різноманітність, багатство всього, порядок, краса. Ці закони, які діють, це свідчить про те, що над цим всім є всемогутній Бог. Люди у всі часи, хтось вірив в існування Бога, хтось не вірив, але протягом усіх часів ті люди, які були більш обдаровані, вони змогли це висловлювати мовою переконання, подібно до царя Давида, який написав багато псалмів, в яких оспівується краса природи і оспівується, що це все створив всемогутній Бог. Об'явлення Бога в природі показує, що є Бог, і саме це відкриває Його силу, славу, мудрість, все присутність. Тобто Бог, Він є всюди, і Його божественність, і Його доброту. Ми розуміємо, що це відкриття в природі, воно призначене спонукати людей до пошуку. До пошуку, коли Бог Він створив людину, Він вклав в її серце пошук всемогутнього Бога. І оце відкриття через природу, воно призначене спонукати людей шукати повнішого об'явлення та його плану спасіння. Це є закликом Божим до навернення.
Другий спосіб об'явлення – об'явлення Бога в історії. Крім крім природи, є ще об'явлення в історії. Псалмоспівець робить сміливу заяву, і це записано так. «Бо не від сходу, і не від заходу, і не від пустині надійде повищення, але судить Бог, того він понижує, а того він понищує, повищує». Апостол Павло: «Бог увесь людський рід з одного створив, щоб замешкати усю поверхню землі, і призначив окремі доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть». Читаючи книгу Хрест Гітлера, Хрест Гітлера, можливо, хтось з вас її читав, і перечитуючи її, і дивлячись, як Гітлер прийшов до влади, здається, що була якась доля везіння в тому, що він прийшов до влади. Але зі сторони христи... християнина ми розуміємо, що долі везіння немає, але за цим всім стоїть всемогутній Бог. Одних він допускає, а інших ні. І взагалі, дивлячись в історію народів, в історію, в історію і наших, і сусідніх народів, ми бачимо, що над цим всім стоїть всемогутній Господь. І це є одним із способів, як Господь Він сьогодні відкривається. Бог достатньо залишив об'явлення про себе, щоб дати людині підстави для віри, але водночас залишив багато простору для віри. Тобто Бог відкрив про себе дуже багато. І людина, пізнаючи Бога, все ближче і ближче, у неї все менше є різних сумнівів. Друге, третє, вибачаюсь, об'явлення Бога в Христі. Об'явлення Бога в Христі – це є найглибший і найбільший факт в історії, який найбільше розповідає про нашого всемогутнього Бога. Христос – це є центр історії, і автор до, посла... до євреїв говорить: «Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина». Коли Христос Він проживав на землі, ми можемо пригадати історію з Самарянкою, коли вона бігла до свого міста, що вона кричала?
Я побачила Христа Спасителя. Коли Христос проживав на цій землі, ми повинні, ми це розуміємо і знаємо, що це був Бог, який був в подобі людини. Це є найбільшим свідченням, найбільшим відкриттям всемогутнього Бога. Апостол Павло говорить, що він був образом невидимого Бога в Колосянах. І в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Апостол Іван говорить, ніхто Бога ніколи не бачив, і однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Сина не знає ніхто, крім Отця, а Отця не знає ніхто, крім Сина, та кому Син захоче відкрити. Хто бачив мене, той бачив Отця. Отця. Саме так говорив Ісус Христос. У Христі ми маємо об'явлення Бога, Його, Його буття, Його природи, Його волі. І Він є найкращим доказом буття Бога, бо саме Бог жив поміж людьми. Третє. Об'явлення Бога у Писаннях, тобто у Святій Біблії. Кожен із нас, він може на своєму особистому досвіді на цьому переконатися. В п'ятницю після робочого дня моя дружина вже і донька заснули. Я лежав, відкрив Біблію і так читаю. Читаю один розділ, другий, я відчуваю, як отаке неземне тепло, воно просто почало пронизувати мою, мою внутрішність. Це не було тепло, бо включили отоплення в батареях чи ще щось. Але читаючи Боже Слово, я відчуваю, як оця Божа присутність, як Боже тепло, воно, воно змінює моє нутро. І зразу ото ті тривоги, які сьогодні, особливо молодих юнаків, чоловіків, незалежно якого вони віку вони є, оце все воно в якийсь момент дуже швидко зникає. Тому що відчуваєш, що Божа присутність і Боже об'явлення, вона наповняє. І я в той момент таке відчуття, ніби я десь ніби лежу, але в той самий момент ніби десь лечу. Читаю просте Боже Слово, в яке той самий момент, той, той самий момент не було простим. І вже ніби не один раз то саме читав, читаючи по розкладу, і ти одне те саме місце перечитуєш по кілька разів, але в якийсь момент, коли Бог він торкається, то ніби ти вже читав його, ніби ти його розумієш, але в той все по-новому. Все по-новому. І це об'явлення Бога в Писанні – це є найзрозуміліше і єдине непомильне об'явлення Бога. Для християн Біблія – це є книга, яка має найбільший авторитет. І коли ми хочемо щось зрозуміти, пізнати про Бога, ми повинні звертатися саме до цієї книги, до Біблії. П'яте. Об'явлення в особистому досвіді. Мені здається, що кожен християнин, який став на цю дорогу слідування за Ісусом Христом, він повинен мати це особисте об'явлення Бога у своєму житті. І воно відбувається по-різному. Хтось відчув і побачив Бога, він вийшов з свого тіла, він бачив своє тіло зовні і спілкувався із Богом. Хтось зустрівся з ним в якійсь скрутній ситуації, хтось зустрівся з ним під час радощів, але особисте об'явлення Бога, воно не лише через природу, історію, сумління, чуда, пророцтво, а через особисте спілкування. Саме так Бог він відкривався в Старому Заповіту Енохові, Ноєві, Авраамові, Якові, Мойсеєві, Самуїлові, Давидові, Ісаї і багатьом інших. Саме так, через особисте об'явлення Бог із ними спілкувався. У Новому Заповіті Петро, Яків, Іван, Пилип, Павло, Ананія. Дуже багато різних імен ми можемо перечислювати. Але цей досвід особистого об'явлення з Бога, він приносив перетворення. Коли ми особисто отримали об'явлення від Бога, воно незмінно пройти не може. Можемо пригадати про Мойсея. Бог йому об'явився, його обличчя що? Сяяло. Так само і нам, коли Господь об'являється особисто, наше життя, воно, воно змінюється. Апостол Павло писав, споглядаючи Господню славу, ми перетворюємося в той самий образ. Коли Господь нам відкривається, то Господь відкривається на меті, щоб ми стали якомога більш схожими на Нього. Таким чином, Бог об'являє себе багатьма способами через природу, історію, сумління, Писання, Христа та особистий досвід.
І нехай Господь нас надалі благословляє, щоб протягом нашого життя ми досліджували Писання, ми знаходили ці повідомлення, які Христос, які Бог, Він залишив на сторінках свого Писання, залишив навколо нас в красивій природі, залишив в історії, залишив у нашому сумлінні, тому що сумління – це ще один спосіб об'явлення нашого Бога. Тому на такій ноті хочеться завершити, щоб ми завжди досліджували, щоб ми завжди шукали і намагалися ці повідомлення відшуковувати, досліджувати їх, тому що це повідомлення всемогутнього Бога, зокрема, для кожного із нас. Амінь.